Доброго дня. Є така на продажу сівалочка Kuhn Planer три. сімнадцятого року випуску, купувалась вона в двадцятому году. В дуже хорошому стані. Ціна її чотирнадцять тисяч доларів. Диски нові помінялись висіваючі, на цих дисках вона ціла сто гектарів. Так все працює, готово до роботи. Шланги замінені, сіміпровода. Все крутиться, вертиться. Вона з датчиком. У нас їх дві, одна з датчиком, друга без датчика. Кому треба, пишіть, пишіть повідомлення. Така вона, в такому вона стані. Ми не перекупи, це наше господарство продає.